Ольга, скажіть, будь ласка, які добрива з компанії Yara можна використовувати під пшеницю?
Якщо ми будемо говорити про добрива і взагалі про технологію живлення, ми в Ярі завжди говоримо про те, що мусить бути баланс. Якщо мова йде про живлення, ми сіємо завжди з НПК плюс мікроелементи. Що важливо, які важливо вибирати НПК і що ми пропагуємо в Ярі? Це мусить бути швидко розчинне добриво і добре засвоюване. Для чого? Для того, щоб рослини при посіві швидко і дружно зійшли, сформували міцну, потужну, об'ємну кореневу систему для того, щоб в подальшому могти споживати елементи живлення самотужки. Також, коли ми говоримо про НПК при посіві, гранульовані добрива, ми говоримо про те, щоб в гранулі містилися елементи живлення в кількох формах для того, щоб забезпечувати рослину довший час елементами живлення. Тому що ми знаємо, що нітратний азот – це той азот, який засвоюється одразу, амонійний азот засвоюється поступово, а мідний так само мусить пройти процеси для того, щоб стати доступним рослині. Те саме стосується фосфору. А також ми говоримо в Ярі про те, що мусить застосовуватися також мікроелементи обов'язково по листку. Дуже багато фермерів насправді не вірять в листкові добрива, листкові підживлення, але в цьому році ми переконалися в тому, що це працює. Чому? Тому що рослина споживає елементи живлення через ґрунт, через корінь з ґрунту, це її основне живлення. Але бувають фактори, які на це живлення впливають і утруднюють його. Тому для того, щоб рослині дати поштовх, допомогти, треба застосовувати елементи живлення по листку, зокрема фосфор, який в цьому році себе гарно спрацював, тому що була холодна, нестабільна весна, скажімо так. Зокрема, марганець, мідь і цинк, якщо ми говоримо про пшениці, це ті елементи, які впливають прямо на формування продуктивності пшениці.
Дякуємо.